Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В гардеробі кожного з нас неодмінно знайдеться одяг, взуття чи аксесуар із застібками, блискавками усіляких видів. Я не перебільшую, якщо скажу, що блискавка найпопулярніша серед інших варіантів застібка. Та разом з цим кожному відомий випадок, коли така застібка стає несправною. Але не кожен знає, що при цьому не обов'язково перешивати нову блискавку, а достатньо лише замінити бігунок. Зараз на прикладі ми покажемо, як замінити бігунок на жіночій сумці. Якщо у вас зламалася блискавка, то перше, що ви повинні зробити, це уважно її оглянути. Блискавка, незважаючи на те, що розходиться, повинна бути цілою. Всі зубчики мають бути на місці, вони не повинні бути деформовані. Якщо з цілісністю блискавки все гаразд, то з гарантією на сто відсотків, що при заміні бігунка блискавка знову буде працювати. Друге, дивимося тип блискавки. Вони бувають такі: металеві, тракторні, спіральні і потаємні. Також ці блискавки різні за шириною зубчиків. Для цього на бігунку вибити номер, який підходить до даної блискавки. Коли ви купуєте бігунок, то говорите, наприклад, мені потрібен бігунок спіральної блискавки номер п'ять, називаючи при цьому номер, який написаний на старому бігунку. Або ж у вас тракторна блискавка і номер бігунка вісім, то так і говорите: тракторна блискавка номер вісім. Батьку ось принесли сумку, щоб він поміняв бігунок, бо блискавка розходиться. Підбираємо бігунок, який потрібен для заміни. Спочатку з блискавки знімаємо обмежувач, його ще називають тормоз. Обмежувачі на сумках бувають різні, але в більшості вони ось такі, як на цій сумці. Акуратно знімаємо старий бігунок, підрівнюємо, щоб краї не були кудлатими, і ставимо новий бігунок. Для цього одягаємо його на зубці блискавки передньою частиною. Як бачите, вона більш загострена, а задня тупіша. Перевіряємо, чи працює блискавка. Тепер треба поставити обмежувач на місце. Як бачите, в ньому є отвір. Підбираємо по діаметру шуруп. Якщо шуруп задовгий, то нічого страшного. Залишки відкушуємо плоскогубцями.
А те, що зайве стирчить, підточуємо напилком або електроточилом. Друзі, до вище сказаного ще додам, що бігунки бувають: бігунок напівавтомат, бігунок-автомат і універсальний галантерейний бігунок. Але найпоширеніший це третій варіант. Просто коли будете купувати бігунок, то скажіть продавцю, куди ви його будете використовувати. На штани, спідницю, сукню, чоботи, куртку чи сумку. Ну ось і все, що я хотів вам розповісти. Діліться цим відео з друзями, ставте лайки, хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Якщо вам щось не зрозуміло в цьому ролику, то запитуйте в коментарях. Бувайте!